Поїдемо на, на райвідділок. Ви ж не маєте права.
Виходьте, будь ласка, ні, ви закривати не будете нічого.
Чому?
Тому що я так сказав. Ви водій?
Добре. Да, я водій.
Ну, ви порушили правила дорожнього руху. Згідно пункту два один два чотири зобов'язані надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Які саме? Так де я порушив? Я не розумію.
Тільки що порушили пункт правил, який е, керував транспортним засобом без ременя безпеки.
У вас є докази?
Під час розгляду справи я необхідно вам всю інформацію повідомлю. На даний час для встановлення вашої особи як водія, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Так ви почніть тоді, тоді, тоді справу розглядати. Ви мені пред'явіть докази, щоб я розумів, що, на, що, що наша з вами е, да, законно це все.
Зразу, а так, да? Серйозно? Точно? Може, я це буду вирішувати, а ви потім, якщо у вас буде якісь певні питання, звичайно, у вас є, у вас є, у вас як закони є, як ви кажете, такі і обов'язки, які ви повинні зобов'язані виконувати, правильно?
Точно. Ну, у мене закони є, скажіть, чи ні? Ви мені можете доказати, що я... Що... Ну, от. А ви, у вас є обов'язок?
Звичайно, у мене є посадові інструкції і закони, згідно яких я дію.
І завдяки якому закону ви дієте, скажіть мені, наразі?
Посвідчення водія ваше, будь ласка. Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка. Закон України про нас поліцію.
Якого саме?
Стаття тридцять п'ята. Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це, як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так я можу сказати, що ви там не зрозуміло хто.
Я вам кажу, якщо ви не знаєте.
Ваші документи можна пред'явити?
Звісно, можна.
Будь ласка.
Запитаю, чи будуть відеофіксація.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Будь ласка, звісно, знайомлюйтесь.
Мартиненко Сергій Іванович, інспектор патрульної поліції Києва, дійсне до нуль п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять сьомого, видано нуль п'ятого нуль першого двадцять третього, Д П П нуль тринадцять вісімсот один.
Ознайомились? Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, як то вимагають правила дорожнього руху.
А ви встановили вже причину зупинки чи ні?
Я ж вам тільки що повідомив. Порушення правил дорожнього руху.
Чим воно встановлено?
А чим воно встановлено? Вашою особистою думкою?
Чим мною це встановлено?
А у вас докази і маються?
Я вам все повідомлю під час розгляду справи, якщо вам так необхідно буде. На даний час виконайте, будь ласка, за...
Я ж піду у суд, ви розумієте, що...
Звісно, розумію. Я для того з вами тут спілкуюсь, якщо ви не згодні, у вас буде десять днів на оскарження в судовому порядку, будь ласка.
Ну я, мабуть, не буду вам надавати документ.
А?
Визивайте слідчу оперативну і будемо, значить...
Кого? Ні, я зараз дістану з автомобіля, затримую, поїду на райвідділок. Ви тут цирки собрались устраивать, чи що?
Ну хорошо, поїдемо на, на райвідділок. Ви ж не маєте права.
Виходьте, будь ласка, ні, ви закривати не будете нічого.
Чому?
Тому що я так сказав.
Ну вам же документи.
Виконуйте, будь ласка, закон.
А ви знаєте, що ви... про-
Вийдіть з автомобіля, будь ласка. Вийдіть з автомобіля, я сказав. Тримай планшет.
Я виходжу, виходжу, я ж...
Зброя в автомобілі є якась?
Ні, немає.
Документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
Паспорт є.
Документ, будь ласка, не, не, не надасте посвідчення водія, винесу штраф за те, що керуєте транспортним засобом без документа, без посвідчення водія. Давайте паспорт свій.
Документ, який посвідчує вашу особу, ще раз сказав.
Він є.
Пред'явіть, будь ласка. Я вам сказав, відносно вас буде винесена постанова. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Можете начать снимать? Я у меня просто в телефоне.
Циркачі починаються тут.
Не, ну пацаны, вы сами... э,
Що самі? Не пацани, пацани у вас отам десь.
Я дивлюсь адвокатів, я буду
Звідки ви
Да?
знімати, я не буду виходити, не буду
приїхали. Да.
Откуда мы приехали?
пред'являти.
Треба не порушити правила дорожнього руху для початку.
Какое я право нарож- дорожнього руху порушив?
Не користувались ременем безпеки під час руху транспортного засобу. На даний час ви не пред'являєте посвідчення водія. Це ще інше право, порушення правил дорожнього руху. Якщо ви не пред'явите, за це буде винесена постанова. Зрозуміло? Е, Саш, проведи, будь ласка, розгляд справи особи.
Правильно, сто два сразу. Пане водій, відносно вас буде розглядатися справа за порушення пункту П Д Р два три В, а саме за те, що ви не користувалися ременем безпеки, який передбачений у вас машині. За це передбачено стягнення у виді штрафу за частиною п'ятою статті сто двадцять першої. Користуєтеся якимись правами?
Вам зрозуміло ваші права?
Далі.
Права зрозуміло, запитую?
Далі. Я що, повинен вам від- відповідати?
Ну, звичайно, якщо не зрозуміло, я вам ще раз поясню, роз'ясню.
Я понял, я ж кажу далі.
Далі? Ти закінчив?
Не, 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 не продовжуйте далі.
Ну да.
Відносно вас зараз буде винесена постанова за порушення правил дорожнього руху, а саме вам інспектор повідомив, за що саме. У вас буде два тижні на спла- на сплату і десять днів на оскарження. Багажник відкритий, будь ласка, зброя яка є, заборонені речі.
Не було.
Діставайте.
Це не мої речі.
Ну, то хай виходить, дістає.
Ну це давайте вже.
В вашому автомобілі чи ні? Ну, то, будь ласка, діставайте речі.
Дивіться. Ну я закрию поки що.
Діставайте, будь ласка, речі.
Визивайте слідчу оперативну групу.
Яку слідчу оперативну групу? Поверхнева перевірка транспортного засобу, слідчо оперативна.
А ты прямо хочешь меня закрутить, братан? Ты уже, у тебя же руки дергаются.
Чого в мене руки трусять? Я з вами нормально спілкуюсь.
Ты можешь, можешь не сопротивлять, ну, не мешай моей машине.
Ні, ви не будете закривати автомобіль. Ваші речі?
Це мої речі.
Дістаньте, будь ласка, зброя, заборонені речовини є якісь?
Ні.
Відкривайте, показуйте, будь ласка.
Оглядайте.
А? Ні, ви зобов'язані надати інспектору для перевірки збро...
Оглядайте.
речі, які є в автомобілі, а також автомобіль. тридцять четверта стаття Закону України про Нацполіцію передбачає поверхневу перевірку особи, а також речей.
Перевіряю.
Будь ласка, відкривайте, показуйте, що в сумці.
Перевіряю. Ну, поверхнева перевірка, перевіряю поверхнево.
В С П є здесь, нема?
Вызывайте, пацаны, следственно оперативную, пусть и пусть
Біля мене взагалі нікого, мені без.
Зараз прийде?
работает.
Роман Едуардович, копію постанови отримав?
Да. Конечно, еще не отримав.
Ну, ви отримувати будете?
Ну, звісно.
Свій подпис. За отримання копій за те, що я знайомив вас з вашими правами. Ваша подпис.
Хорошо, можете закривати, дякую.
Собі якісь заборонені речовини є в кармані?
Ні, нема.
Всі речі, які є, будь ласка, або можете в руках тримати, або на капот свого автомобіля викладати.
Які речі?
В карманах, щоб були чисті кармани. Відносно вас буде проведена поверхнева перевірка особи. Тобто е, тактильним візуальним контактом до куртки, до карманів буде проведена перевірка для того, щоб визначити, є у вас такі заборонені речовини при собі чи немає. Це все?
Да.
Підозріло трошки поводити.
Та там це ви себе підозріло поводите, пацани.
Куртку розстібніть, там є кармани.
Так ви ж потрогали. Ну, що?
Хорошо, збирайте, дякую. Е, то що сумка?
Бінокль.
Ваш?
Да.
Відкрийте, відкрийте, будь ласка, сумку.
Дозволяю тобі відкрити.
Відкривайте самі, ні, ви ж, вам же ж, нам же ж заборонено чіпляти ваші, трогати ваші речі, будь ласка, відкрийте, покажіть.
Ну заборонено, так у- вам багато чого заборонено.
Да, вам теж. Хорошо, дякую. Е, пане водій, на майбутнє, правила дорожнього руху, будь ласка, не порушуйте. Це ваша безпека. Користуйтеся ременем безпеки. Продовжуйте рух, гарного вечора.
Все, увидимся.